Я хочу привітати Україну з завершенням президентської кампанії, а саме головне – з отриманням ще одного шансу на зміни. Ми всі з вами дуже добре пам'ятаємо, що такий шанс був отриманий в історії новітньої України декілька разів. Після Помаранчевої революції відкрилося вікно можливості змінити все, але цей шанс був бездарно і абсолютно злочинно втрачений. Другий раз люди вибороли собі таке право після Революції Гідності, поклавши за це життя своїх дітей, своїх близьких. Цей шанс не просто був втрачений, а він був просто ганебно і принизливо злитий, свідомо. І зараз третій шанс, який люди собі здобули мирним шляхом. І які би зараз переможні реляції і якісь квітасті звіти не були проголошені поки що ще тією владою, яка в кабінетах, цим змінам, цим реформам і всьому іншому оцінку дав народ від сходу до заходу. сімдесят п'ять відсотків людей чітко сказали, що все, що відбувалося п'ять років, це було проти них. І зараз повстає питання, як ці зміни робити. Люди не будуть чекати роками після цих виборів президента на зміни. І тому нам потрібно повернутися до спільної відповідальності за ті зміни. І якщо хтось буде злорадно за спиною нового президента стояти і чекати, поки він помилиться або провалить ці зміни, в тому числі в більшості парламентській, це буде абсолютно проти людей. І тому я хочу перше звернутися до всіх своїх колег в парламенті, щоби парламент, якому ще працювати півроку, не перетворився в гірі на крилах змін. І треба негайно дати можливість новому президенту поміняти силовиків, генерального прокурора, голову Служби безпеки України, міністра оборони, для того, щоб чітко подивитися, новий президент має політичну волю своїми новими силовиками притягнути всіх представників діючої влади, які були замішані в корупції за п'ять років, до кримінальної відповідальності. І це буде перший тест на зміни. Друге, чи треба терпіти існуючий уряд півроку? Я думаю, що не для того люди сімдесят п'ять відсотків віддали за зміни, щоб цей уряд терпіти ще півроку. Тому що це буде та сама політика Приниження людей, та сама політика лобізму, корупції, та сама політика несправедливості. І тому, якщо у цього парламенту залишилась хоч крапля совісті, треба дати можливість сформувати новий уряд, який буде жити абсолютно в нових цілях і завданнях. І це буде означати, що невідкладні зміни мусять розпочатися сьогодні, а не завтра, післязавтра або через півроку. І парламент в цьому мусить відіграти важливу роль. Треба підставити плече, як сказав президент вчора, новому керівнику держави, але не підставити це на прес-конференції плече для красивого словця, а дати можливість здійснювати повноваження новому президенту абсолютно по новій концепції змін в Україні. І можу сказати також, що двадцять п'ять відсотків людей проголосувало за діючу владу не від того, що вони її люблять, чи вони її поважають, чи вони хочуть, щоб далі все продовжувалося, як було. Люди бояться за те, щоб не похитнулася наша суверенність, наша сильна позиція боротьби проти країни-агресора, наші абсолютно спрямовані на розвиток української нації питання, які вирішувалися п'ять років, і треба це захистити. І тому я думаю, що наш парламент мусить стати на захисті суверенітету України, нашої сили в протидії агресору, жодної капітуляції, жодних якихось несумісних з національними інтересами країни дій. І тут потрібні тимчасові слідчі комісії негайно прийняті, щоб були інструменти, як протидіяти. І тому, зберігаючи силу нашої незалежності, силу українства, правильну стратегію на зміцнення нашої нації, правильну стратегію протидії війні, треба розкрити абсолютно всі можливості для змін і моніторити ці зміни, стати невід'ємною частиною тієї команди, яка ці зміни прагне і проводить. І я хотіла би зараз заспокоїти всіх людей в Україні. Нам треба піти з цієї політичної війни всім і почати якраз той час, який всі чекали. Це час відновлення і розвитку. І так буде. Слава Україні!